Мої вітання! В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, в студії Інна Літовченко. Сьогодні передостанній день весни, 30 травня, народився знаменитий український скульптор, один з основоположників кубізму Олександр Архипенко. Та була спалена Жанна Дарк. А тепер до подій на сході України. Там різко активізувалися бойові дії в містах Слов'янську та Краматорську. Потужно триває антитерористична операція із застосуванням артилерії, авіації, залпових установ «Град». Терористи зазнали значних втрат. Лише в аеропорту Донецька знайдено трупи 34 загиблих. Всі вони так звані добровольці з Росії. На жаль, жертви є і з нашого боку. У збитому вертольоті Мі-8 загинули 12 українських воїнів та генерал-майор Сергій Кульчинський. Шестеро загиблих із Прикарпаття, тому сьогодні Івано-Франківщина в траурі. Житомирщина продовжує збирати кошти, продукти й іншу благодійну допомогу для воїнів-земляків. Вони призначені для десантників 95-ї аеромобільної бригади із Житомира і 30-ї механізованої бригади з Новограда-Волинського, які нині перебувають на бойовій лінії вогню. Не сумніваємося, що до цієї патріотичної акції вже долучилися і ви.
Підтримаймо військових Житомирщини. Усі бажаючі мають змогу надати фінансову допомогу військовим Житомирщини. Кошти можна перераховувати на окремий банківський рахунок ПУАТ Фідобанк, код банку МФО 300 175, розрахунковий рахунок 260 02 30 46 35 36, код 220 64 928. Благодійний фонд «Людяність». Призначення платежу – благодійна допомога. Надходження будуть відслідковуватися органами місцевого самоврядування, тобто представниками територіальних громад, і використовуватимуться виключно за призначенням. За перерахування коштів банк не здійснює жодних стягнень. Про спрямування зібраних коштів повідомлятимемо на офіційному сайті обласної ради. Необхідну інформацію також можна отримати за телефоном 47 44 69. На базі Житомирського військового комісаріату функціонує кол-центр, який цілодобово за номером 47 37 15 приймає дзвінки від населення щодо мобілізації.
Тим часом Центральна виборча комісія закінчила підрахунок голосів на президентських виборах. Остаточний показник нового президента України Петра Порошенка – 54,7%. Нагадую, що на Житомирщині він отримав ще вищий показник – близько 60% голосів виборців, які взяли участь у голосуванні. Не виключено, що інавгурація Петра Порошенка в Києві пройде швидше, ніж планувалося попередньо. Вже наступного тижня, причому не шаблонно, на Майдані Незалежності. До інавгурації Петра Порошенка лічені дні, а ми продовжуємо наш новий суспільно-політичний проект «Слово до президента». Сьогодні його виголошує політолог Володимир Піньковський.
Україні потрібен спокій. Спокій потрібен в галузі, перш за все, людських відносин, щоб в Україні не стріляли, щоб спокій був в сфері фінансовий, економічний спокій. Тобто, і все це може і має зробити президент. До того ж, він має нам прорубати вікно в Європу, забезпечити також добрі відносини з Росією, щоб ми були з газом, з нафтою, взагалі в нормальних відносинах. Тобто, в кінці кінців, президент має навести порядок. Вся та розмова про корупцію, про боротьбу, про сім'ї, про клани, вважаю, що цей президент має на це і волю, і бажання, може це все привести до певного ладу. Чому? Тому що він дуже амбіційний. Дуже амбіційний, дуже гонористий, якщо ви хочете. І така людина може ставити собі великі плани і цілі, отож може знехтувати відносинами з тими людьми, якими склалися по життю, може, скажімо так, раді власного бізнесу, він може війти в історію як серйозний реформатор і та людина, яка консолідувала українську націю. І ми бачимо, що вона консолідувалася навколо виборів саме його, бо це вперше в історії така потужна підтримка. Зараз він має це підтвердити практичними діями. Це не просто, але це можливо. Адже він казав, що вміє. Ми йому в це віримо.
Хто він?
Він? Ну, Петро Порошенко, адже ми прекрасно знаємо, що волевиявлення народу, тобто всі ці результати ще до оголошення Центральної виборчої комісії остаточних результатів зрозуміло, адже і французький президент, і канцлер ФРН, і багато-багато інших осіб вітають, поздоровляють. Більше того, Верховна Рада прийняла рішення про проведення інавгурації президента відповідні. Про це поставлені іноземні місії і представництво в Україні. Тож процес пішов і думаю, що за перший тиждень червня, ну максимум першу декаду, ми будемо мати з легітимним президентом.
Сьогодні на Житомирщині оголошене штормове попередження. Синоптики прогнозують сильні грози, зливи та пориви вітру. Між тим, за останні дні від ударів блискавки вже сталося кілька пожеж, на щастя, без жертв. Таке зафіксовано, зокрема, в селі Болячеві Брусилівського району, де блискавка вдарила в телевізійну антенну, та в селі Оліївці Житомирського району. Тому просимо бути в ці дні особливо обачними і не ризикувати своїм життям. На жаль, правоохоронці повідомляють і про жертви у нашій області. В селі Старий Майдан Червоноармійського району на побутовому ґрунті брат сокирою зарубав рідного брата. Як тут не згадати відому біблійську притчу про те, як Каїн убив свого кровного брата Авеля. І до уваги водіїв автотранспорту. В Житомирі розпочато капітальний ремонт вулиці Домбровського, до якого залучена значна кількість техніки. Ремонт, на який виділено 800 тисяч гривень, триватиме 2 тижні. Отож, наберіться терпіння, щоб випробувати по-європейськи оновлену трасу. Це був спеціальний випуск новин про особливі події. Я щиро вітаю учнів, учителів та батьків, які сьогодні взяли участь у святі останнього дзвоника. Та бажаю усім сонячного літа, тим паче, що вже 1 червня у Міжнародний день захисту дітей Житомир порадує нас святом морозива. А я ж прощаюся з вами до понеділка.